Люблю розв'язувати рівняння. Мені здається, я б розв'язав будь-яке рівняння, хоча я впевнений, що помиляюся. Бачачи ось таке рівняння сто п'ятдесят мільйонів раз. Ага, тут знак множення. Мій улюблений і моїх учнів метод фонтанчика. два множимо на х квадрат. два х квадрат. Мінус. два множимо на мінус х. Плюс на мінус дає нам мінус два х дорівнює. А праву частину просто переписуємо. О, я побачив х квадрат, х і якусь цифру. Я вже здогадуюся, що це буде квадратне рівняння. Перекидуємо все в ліву частинку. два х квадрат мінус два х залишається. Будь ласка, не відніміть їх і не лишіть тут х. Дуже вас прошу. Х квадрат перескакує через дорівнює, стає мінус х квадрат. Трійочка перескакує, плюс стає мінус три. Дорівнює нулю. І я маю право обчислення вести ось тільки тут. два х квадрат відняти один х квадрат. Звичайно, х квадрат мінус два х мінус три дорівнює нулю. А тут як ти вже хочеш. Теорема Вієта, дискримінант. Той використовуй метод, який тобі зручний. Х квадрат без цифр, теорема Вієта шикарно сюди підходить. За теоремою Вієта, якщо я х один помножу на х два, це в мене має вийти мінус три, а х один додати х два має вийти не мінус два, а плюс два. Які ж це цифри? Звичайно, що х один дорівнює мінус один, х два дорівнює три. Ось так легко і просто.